Сьогодні в Києві на кожному кроці чути генератори. І я йду обговорювати психушку під назвою Буремний перевал. Ще я спала 2 години і, мені здається, зараз втрачу свідомість. Але Поділ гарний, друзі. Що можу сказати?
Він просив її там, не знаю, дружитися з нею.
Я вам зараз швиденько покажу, розкажу, що я забрала з пошти тільки що. Це дуже така незвичайна книжка, не те, що я зазвичай читаю, але ми її вибрали на книжковий клуб. Нам хотілося якоїсь такої зимової сніжної атмосфери, тому вибір пав на книжку ісландського автора Сйона. Вона називається «Дитя землі». Англійською назва перекладена як Blue Fox, здається. Я не знаю, як вона називається в оригіналі, але щось мені підказує, що не «Дитя землі». Але тим не менше, це дуже красиве видання, це видавництво, я так підозрюю. Дуже красиві вайбові ілюстрації, я їх окремо підзніму і сподіваюся, що ви зараз їх бачите на своєму екрані, я не забула їх вставити. Це зовсім невеличка книжка, тут десь 120 сторінок чи навіть менше. Ще я дуже здивувалася, що на більшості сторінок тексту ось стільки. <laughs> Дуже-дуже небагато. Її можна прочитати, мені здається, за день, ну максимум за два. Це якась ніби як притча чи легенда, я до кінця сама не розумію ще, але цікаво буде почитати, сподіваюся, там буде що обговорити. Якщо ви читали, розкажіть, як вам. Поки що мені дуже подобається оформлення цієї книги, і загалом цікаво щось нове для себе відкривати. Це, напевно, взагалі перший ісландський автор, якого я буду читати, тому я excited. І у мене є ще одна зимова книжка, яку мені дала моя подружка, яка взяла її у подружки. Коротше, вона вже мандрує з рук в руки, але я її давно хотіла прочитати, тому я дуже рада, що вона нарешті у мене. Це книжка Ольги Токарчук, назву я ніколи не можу вимовити і запам'ятати її. «Веди свій плуг понад кістками мертвих». Я про цю книжку вперше почула, коли Ольга Токарчук прийшла на подкаст, здається, чи в якийсь book club Дуа Ліпи. Я подумала, вау, така цікава назва, трошки creepy. Я про Ольгу Токарчук постійно звідусіль чую, ніколи нічого не читала, і мені дуже цікаво саме з цієї книжки почати своє знайомство. Я нічого про неї не знаю, абсолютно. Тут про якусь жінку, яку багато хто вважає трохи несповна розуму. Про якусь пенсіонерку, яка зараз навчає дітей англійської в сільській школі і сторожує дачні будиночки. Вона захоплюється астрологією, любить тварин, а у вільний час разом з колишнім учнем перекладає вірші Вільяма Блейка. Тут в околицях починають знаходити вбитих.
Щось про браконьєрів і мисливців, а її всі вважають божевільною. Коротше, буде цікаво, я думаю. Дуже сподіваюся, що в грудні я прочитаю цю книжку, що от уже скоро я за нею візьмусь. Тому що, знаєте, це таке відчуття, коли прям тобі дуже хочеться цю книжку почитати, і от ти вже бачиш, що вона тебе чекає. І я люблю, коли так є, що мене чекають певні книжечки, до яких я знаю точно, що я от скоро дійду. Тому Токарчук у мене лежить. У мене тут є відмічено стікерами те, що моя подружка відмічала, коли читала. Мені цікаво буде порівняти наші враження. Я ніколи не читала так, щоб бачити думки, скажімо так, або враження, умовно кажучи, попередньої людини. Але так, цікаво. Хіба що в бібліотеці, можливо, я беру іноді книжки, де може щось написано на полях, але це дуже рідко. Тому це додаткова цікавинка, напевно, буде. Загалом мені, щоб закінчити мій reading challenge на Goodreads, треба ще 8 книжок прочитати, здається. Не так, щоб там у мене 100 книжок було наплановано, але я все ніяк навіть 40 не дочитаю. Тому сподіваюся, що в грудні буду читати багато. Так і закінчу цей челендж. Майже кожного року у мене є ця дилема, чи трошечки, знаєте, включити турборежим і багато-багато читати, чи просто насолоджуватись прочитанням і не гнатися за цифрами в цьому челенджі. Але подивимось, подивимось. В наступному влозі розкажу вам, чи мені вдається читати настільки багато, як я хотіла. А в наступній частині цього влогу ви побачите мою поїздку в Івано-Франківськ. Я вам там покажу одне дуже цікаве локальне видавництво. Походимо по різним прикольним закладам, погуляємо біля озера, тому залишайтесь, додивляйтесь цей влог до кінця. Сподіваюся, він вам сподобається. Дивіться, яка новинка Укрзалізниці. Unpacking. У нас тут присутній такий чай, гранатомед, гранатовий.
На меду.
Рвем.
Така присутня мармеладка.
Це сердечко.
Так, мармеладка сердечко.
А це цукерок.
Вау!
І це цукерок до гранатомеду. Спеціальна. Ні до якого іншого чаю не можна.
Amazing.
Та, і воно ж з
Отак.
Amazing.
меду, мармеладка.
І мармеладка знаю.
Вау. А що написано? Що написано?
Ти головний провідник дорогами власної історії.
У кожного своє передбачення.
Нічого собі.
Серйозно?
Так.
Зніми сніг, Саш.
Знімаю сніг.
Ходимо по снігу. Вау.
Дуже вау.
У Франківську виявилось не так легко знайти місця на вулиці, де можна зняти влог, тому що якщо не винищувачі літають і шумлять, то десь будівництво, качки на озері крякають, і взагалі вони тут прямо над головою у мене літають. Сподіваюся, вони мене не б'ють сьогодні. І сподіваюся, що мікрофончик добре справиться і вам буде мене чути. Я вам сьогодні прямо зараз <laughs> хочу розказати про своє знайомство з франківським видавництвом Лілея НВ. Мені його відкрила моя колега, я нічого про нього не знала, але це, мені здається, буде взагалі хайлайт поїздки. У них є невеличкий магазин прямо в центрі Франківська на 100-метрівці, і там працює неймовірно приємна, привітна, відкрита, дуже добра пані, яка багато мені розказала і про видавництво, і про книжки, які вони видають. Взагалі це видавництво заснував пластун для пластунів, власне. Спочатку, напевно, це була головна ідея. Там дуже багато пластунських книжок, дуже багато про визвольну боротьбу, про там силу духа, <laughs> про історії людей, які намагалися будувати Україну, намагалися виборювати незалежність України. Насправді дуже цікаво мені було почитати їхні мемуари. Там багато класики видають, ну, відносно багато, там не дуже великий асортимент, але відсоток класики української присутній. Там я бачила гарне видання Франка, яке навіть думала собі купити, але зупинилася на інших книжках. Але там і сучасну літературу можна знайти. У видавництва є доволі ця специфічна своя ніша, взагалі, заради чого вона створювалась. Але і загалом відомі імена типу Прохаська, вони теж видають. От, загалом, напевно, цей досвід був такий хороший саме через пані, яка працює в магазині, і вона прям може дуже цікаво розказати і залучити людей. І просто вона мені продала книжку Тані Малярчук «Звірослов». Це збірка короткої прози. Я ніколи нічого не чула про цю письменницю, але тут мають бути якісь такі хороші, Історії душевні про звичайних людей. Я таке люблю. Тут дуже короткі оповідання, і кожне оповідання називається на честь якоїсь тваринки, тому, власне, і звірослов. Я вже почала читати перше, поки що не знаю, чи мені подобається, чи трошки крінжую. <laughs> Але загалом я зловила себе вчора ввечері на думці, що мені цікаво читати і хочеться принаймні оце перше оповідання дочитати і дізнатися, чим воно закінчиться. І загалом мені подобається, як виглядає оця серія книжок. В цій же серії був Франко, якого я не взяла, але, можливо, ще за ним повернусь, тому що, до речі, там були такі твори Франка, які я не знаю і не бачила ніде в інших збірках. Вони прям видно, що добирались з розумом, з душею, з серцем. От, і мені було б цікаво їх почитати. А поки що Таня Малярчук. Також мені ще продали Прохаська, якого взагалі, чесно, я не дуже люблю і не дуже розумію. Мені подобається як людина, дуже цікава особистість, але як письменник поки що я його не зрозуміла. Але от тепер у мене є така прикольна маленька книжечка, 100 гривень коштувала. На обкладинці його пес, який вже помер, але на обкладинці закарбувався. От, називається «Люна». Дуже мені сподобався цей дизайн, такий він трошки постіронічний, мені здається, трошки дивний, але вона дуже невеличка, і я подумала, що я дам ще один шанс Прохаську. Я трошки полистала, почитала, мені здається, там має бути багато роздумів, багато іронії. Я таке люблю, тому, можливо, мені таке сподобається. За все ось це я заплатила 350 гривень, здається. Тобто ціни в Лілеї класні, <laughs> дуже affordable, як то кажуть. Хороші люди там працюють, які прям душу вкладають в ці книжки, все так дуже ретельно підбирають. І, ну, знову ж таки, це пані, яка працює в магазині, вона просто мене підкорила. У нас був дуже хороший small talk, і я їй дуже вдячна. І ще я, до речі, взяла собі дуже милі закладинки. Зараз покажу свою улюблену. Їх можна просто безкоштовно там взяти, їх дарують до кожної покупки. Ось такий маленький пластун тут. Я потім ще ближче покажу. У мене просто найкращі враження. Буду читати Таню Малярчук далі. А може і Прохаська почну. Знімала вам книжки і дивіться, хто приплив. Такі гарні. Щось їдять. Взагалі тут так красиво в парку.
Була разом з цією, але це вже чоловік-оповідач.
Так, ми знову прийшли гуляти на озеро, вам не здалось. І спойлер, це не останній раз, коли ви бачите його у цьому влозі, тому що це просто моє найулюбленіше місце у Франківську. Я готова лише заради цього озера повертатися в це місто знову і знову. Мені тут дуже спокійно, дуже кайфово, мені подобається дивитися на воду, на сонце. Ще тут живуть прикольні нутрії, і нам було дуже цікаво за ними спостерігати завжди. Тут багато качок, багато людей з собачками гуляє. Дуже-дуже класно. Які жителі Франківська. А це був перший, але також не останній раз, коли я прийшла у Сенс у Франківську. Мені було цікаво порівняти його з київським, мені дуже там сподобалось. Там такий самий приємний вайб, як і в Києві, і почуваєшся ніби вдома. Дуже затишно, його якраз прикрасили до Різдва, і мені там дуже добре працювалось. Ще в цю поїздку здійснилась моя невеличка мрія потрапити у Франківський драмтеатр. Ми ходили дивитися виставу «За двома зайцями», я її не дуже рекомендую, але навіть просто побувати всередині цього театру було того вартим. Там неймовірно гарно, лише подивіться на це величезне панно дерев'яне, там безліч візерунків, малюнків, можна їх дуже довго розглядати, там дуже гарна стеля, взагалі інтер'єр дуже красивий. Видавництво Старого Лева, боже, я забула, як називається магазин, який я прийшла. У Старого Лева є такі чохли для книжок. Чи бачили ви колись таке? Я ніколи не бачила.
Може, я не знаю, що парився Франко. Я була на екскурсії.
Розкажи, будь ласка, для влогу, Полінка.
Ну, я, наскільки мені моя пам'ять на екскурсії, що начебто всі лазні був Івана Франко, він парився і потім гарячка вибігав на вулицю.
Ну, тут вона одна.
От.
От такі секрети життя Івана Франка.
Так, якщо я правильно пам'ятаю, і мені не збрехали на екскурсії.
Хотіла вам дати невеличкий апдейтик по Звірослову Тані Малярчук. Я прочитала вже половину. Я десь на день по одному оповіданню читала, і не дуже швидко, бо не дуже багато часу було. Це настільки дивні і своєрідні оповідання, тут так багато образів, алегорій, дуже багато символів, зашитих в образи тварин. Вона от настільки якась незрозуміла і химерна місцями, ця книжка, що мені аж подобається. <laughs> Знаєте, це той момент, коли настільки дивно, що аж гарно. І тут є деякі моменти, які мене прям розчулюють. Тут дійсно багато про стосунки між людьми, про дуже такі якісь щемкі моменти, про доброту або про якісь людські дивні риси характеру, але загалом дуже людяні, і мені подобається, як це написано. Мені подобається читати, це аж настільки дивно і непонятно, що я не можу іноді відірватися. Ой, я прокрутила стіл, sorry. Я іноді аж не могла відірватися, і коли мені вже треба було спати ввечері, я читала цю книжку, дуже довго не спала, і потім зранку мені було тяжко вставати. Загалом на цій ноті я, напевно, буду завершувати влог з Франківська. Я думаю, що я ще щось поозвучую, трошки більше порозказую, тому що назнімала багато рандомних шматків. Я встигла і в театр сходити, і зі знайомими побачитись, які тут живуть. Дуже смачно їла у франківських закладах, провела чудовий час зі своїми колегами. Не так, щоб з роботою було багато часу досліджувати прям багато нового у Франківську, але побувала в місцях, які я дуже люблю, і нові місця для себе теж відкрила. Загалом приємний був тиждень. Сподіваюся, вам цей влог теж сподобався і він був для вас цікавим. А ми з вами побачимось уже дуже скоро, я сподіваюся. До нових зустрічей. Па-па!